Як казала одна відома людина, талант – це іскра Божа, якою людина зазвичай спалює себе, освітлюючи цією пожежею шлях іншим. Сьогодні хочеться розповісти нашим глядачам про талановиту дівчину, художнього керівника Центру культури та дозвілля Юлію Яковлєву. Безліч заходів провела Юлія як ведуча, вміло спілкуючись із глядачами та гостями. Поєднуючи в собі професіоналізм та почуття гумору, щирість та непідробну зацікавленість процесом, Юлія блискуче веде тематичні заходи, виступає як аніматор, щоразу приміряючи на себе різні образи та ролі. Багато дуже е, заходів в місті відбувається завдяки вашій роботі та вашій любові до своєї роботи. Будь ласка, розкажіть, як ви потрапили взагалі до Центру культури та дозвілля? Яка вас стежка сюди привела?
Ой, це, мабуть, почалося ще з самого дитинства. Ще в школі проводила різноманітні заходи, завжди була ведучою, навіть без сценаріїв були деякі заходи. І вчителька якось викликала моїх батьків до школи і каже, їй треба в театральний поступати. Проте інша вчителька сказала, ні, з неї вийде дуже класна вчителька. Тому батьки вирішили, що все-таки вчителька. І відправили мене до педагогічного училища. Проте я ні на хвилинку не жалкую, це був дуже великий класний досвід. Там я знайшла себе, тому що після третього курсу нас відправили у табори проходити практику, і там я знову себе проявила як ведуча. Я, мені подобалось організовувати свята. Після педагогічного училища я якось потрапила у Дім культури, Центр культури та дозвілля. Я сиділа в залі, і я собі казала, як я хочу бути на цій сцені, хоч один раз вийти і провести захід, разочок, щоб на цій сцені потоптались мої ніжки. Це було таке бажання, і, як виявилося, воно здійснюється. Одного разу я дізналася, що на той час я працювала у нашому в коледжі природокористування. Я дізналася, що Центр культури без ведучої. І я написала Ніні Вікторівні Швачці, яка є зараз завідуючою відділом культури, на той час вона була директором Центру культури та дозвілля. Я її у Фейсбук знайшла і написала, що Ніна Вікторівна, привіт, я Юля Яковлева, я нібито непогано веду е, заходи, а у вас немає ведучої, а можна я прийду до вас? Проте вона не читала дуже довго цей, це повідомлення. Але потім якось мені позвонили і сказали, приходь на співбесіду. Як я довго вибирала сукню, в якій я буду на тій співбесіді, як я перед дзеркалом репетирувала все, що буду їй казати. Е, прийшла, дуже тарачила, дуже хвилювалася, дуже швидко розповідала, е, намагалась розказати усі свої досягнення, все, що я вмію, що і пишу вірші, і сценарії, і проводила такі заходи, і День Сергіївки, і все. Ніна Вікторівна каже, а ми тебе спробуємо. Якраз тоді намічався День Конституції, вона каже, побачимо, як ти проведеш.
Вона е, написала сценарій, дали мені. Звісно, я більше так люблю розважальні заходи, але й там змогла, ну там що, стати, прочитати. Прочитала, кажуть, ну, наче в тебе є якесь зерно, але треба тебе ще протестити, протестувати тебе. Але я на той час працювала в коледжі і думала, що буду поєднувати дві роботи, а якщо тут не піде, щоб там не втратити роботу. Е, але мені сказали ні, бо будуть збігатися свята, я ж там теж організатором була.
Але...
Кажуть, ні, треба, щоб ти там закінчувала роботу. І мене це налякало, кажу, ні, я тоді не піду. Але в, пройшло два місяці, мені подзвонили, кажуть, ти нам потрібна, приходь. От у нас буде День Незалежності, нема кому вести, приходь. Я прийшла, дуже класно у мене вийшло його провести, там були якраз ігри, конкурси, те, що в мене з людьми виходить найкраще проводити. Пройшло дуже класно, мене похвалили і казали, ти нам потрібна. І з того часу, вже п'ять років, я є частинкою улюбленого місця роботи. Ось так.
Ну, я бачу, що вас ви немов просочені такою любов'ю до людей, любов'ю до життя, любов'ю до двіжухи. Оце відчувається, коли людина любить свою роботу. Я, наприклад, от дивлюся, я свою роботу дуже люблю. Я дивлюся навіть не за кошти, не за зарплатню. Просто люблю і все, тому що це спілкування, це живе, щось таке живе, матеріальне, що можна і духовне, що можна відчути. А на вас дивлюся, ви дуже любите свою роботу. Це не придумаєш, це не можна зробити вигляд, що ти її так любиш. За що ви її так любите? За людей?
Я стаю якась інша. З'являється зовсім інша Юля, яка надзвичайно любить цю роботу. Я відключаюся від тієї, яка є у повсякденному житті, яка є вдома, і на сцені поруч з людьми стаю зовсім іншою. Там проявляються якісь такі почуття і емоції, які не... Я цим, це мої крила. Провела захід. Розумію, що люди посміхалися, що люди будуть про цей захід говорити. Йду додому, прокручую це собі і думаю, класно, ну хіба буває краща робота в світі? А ще це та робота, яка дозволяє приміряти на себе різні образи. Я можу бути гарною, я можу бути смішною, я можу бути десь, можливо, навіть якоюсь там незрозумілою людям, але мені це подобається. Я можу бути іншою в цьому клас цієї роботи. А ще ці посмішки. Люди посміхаються і кажуть, о, а ми тебе знаємо, ти та дівчинка, яка от тоді заставила сміятися майже все місто. Хіба ж це не класно? Це робота мрії. Я казала і буду говорити, зарплатня невелика, але я маю щось більше, ніж гроші. Я тут маю своє, свій куточок щастя, де збуваються мрії, і де у мене є таке оточення, яке надає ті самі крила, які допомагають мені рухатися вперед.
Юль, є в кожній роботі є свої підводні камінчики, навіть є така, такі фактори, як здоров'я. Можна захворіти, може боліти голова, гормональний фон в жінок міняється доволі часто, може захворіти дитина, ти переймаєшся цим. Але, наприклад, якщо брати зимові свята, ви стоїте на вулиці, роздаєте подарунки діточкам.
Мінусова температура, ви в костюмі, з гримом. Звісно, ну, на адреналіні можна пропрацювати, ну, нехай там тридцять хвилин. Але потім і голова болить, і втома, і людський фактор, є такі люди, з якими ти спілкуєшся, а вони тобі там псують настрій. Ну, така людина токсична буває. Як це от переборюєте ви?
Буває таке, це правда. Зрозуміла, піймала себе на думці, що я мерзлячка. Я дуже не люблю працювати на вулиці. Як, люблю, коли це тепленько, а взимку не люблю працювати, тому що мерзну. І якщо мерзну, то воно не дає мені виплеснути всі ті емоції, які я можу. Але останній час, мабуть, чи старію, чи вже, можливо, це досвід такий в мене, я не відчуваю ні холоду. Було ж таке, що навіть масляну під дощем проводили, я стою на сцені, а мені наш хлопчик тримає парасольку. Я думала, то, щоб я не намокла, то вони більше за мікрофон переживали, але то таке. <laughs> Так. Ем, і е, різні ситуації бувають, звісно. Бували і люди на одного разу на новорічну ніч в Акермані один чоловік, який був вже трошечки відсвяткував Новий рік, він намагався мене поцілувати своїм перегаром, я від нього відбрикувалася, думаю, о, мені точно треба власна охорона, мабуть, треба, тому що різні ситуації. Проте позитивних емоцій завжди більше, і якщо буває щось таке, що от воно ніби гризе тебе і залишає якийсь такий слід, потім думаєш, а, ні, а все одно більше було класних емоцій, ніж от, ото, тому воно швидко забувається, і мене дуже підтримує родина, дуже підтримує. І чоловік мій, він просто в мене золотий, тому що от буває, особливо коли репетиції, в мирний час, я ж додому о дванадцятій годині ночі могла прийти, коли ми мюзикли робили. Мене чекала смачна вечеря, донечка була вже вкладена в ліжечко з вивченими уроками. Це теж надає сили, і ти розумієш, що ти, ем, ти йдеш правильно по тому шляху, і оці всі, ця вся втома, якісь йдеш додому, бурчиш все, щоб я більше в це затрималась, а потім, коли стоїш на сцені, а зал встав і аплодує стоячи, а потім ще якась дівчинка підбігає і каже, дайте автограф. Ти думаєш, та я й в годину ночі прийду додому за оці всі емоції. Ну, це, мабуть, моє живлення, це те, що мені треба для того, щоб жити щасливо. Тому оці всі маленькі негаразди, я їх не, не помічаю просто і все.
Ну, коли ви казали, що ви мерзлячка, я все ж таки очікувала весь час, що ви скажете, але пояс із собачої шерсті фірми такої, то тут, мабуть, ваша реклама. Ладно, проїхали.
Мене утеплюють, мене мої колеги дуже люблять, бережуть, вони знають, що я в них маленький скарб такий, сподіваюся, це не дуже звучало зверхньо, і вони мені завжди приносять і свої сорочечки тепленькі, світерочечки якісь, я дуже утеплена. Якби ви бачили, що в мене під тими гарними шубками, є і такий момент обов'язково, і три пари шкарпеток, щоб ніжки не мерзли.
Білизна з начосом. От. Я трошки слідкую за вашою родиною, бо ми в Інстаграм є друзями, в Фейсбуці. Я слідкую за вашим життям, і я бачу дійсно підтримку чоловіка. Як його звуть?
Олександр.
Олександр, бачу підтримку вашої родини, і ви навіть з донечкою, бачу, вибудовуєте такі відносини, що вона у вас не донечка-донечка, а донечка-подружка. Давайте Олександру та донечці та рідним своїм, які вас підтримують, хто для вас близький, скажіть їм пару слів від себе.
Чоловік мій – то особлива людина в моєму житті. Він мій єдиний чоловік. Ми з ним зустрічалися десять років до весілля і вже двадцять два роки ми з ним разом. Зі школи ще з тринадцяти років, як мені було, так ми й досі з ним разом. Тому це моя половинка, яку я надзвичайно люблю, а ще я закохана у його відношення до мене. Він підтримує мене у всіх моїх справах, це дуже важливо. Він знає, що я романтик, тому у мене дуже часто вдома бувають свіжі квіти. Він хоч не любить фотографуватися, знімати відео, але я кажу, це тренд, це треба робити, треба розвивати мою сторінку, тому ти мені потрібен. А найбільше переглядів у мене саме там, де є Саша. Тому я кажу, Саша, ти маєш просто стати зараз зі мною і станцювати цей танок. І він тяжко вздихає, але йде і ем, танцює. І так само з донечкою. От ви особ... абсолютно праві. Я дуже сподіваюся, що ми з нею будемо не просто мама й доня. Я хочу, щоб це були найкращі подружки. Навіть коли мені вже буде сто років, хочу, щоб ми з нею могли там і порозмовляти по душам. Вона в мене теж дуже активна дівчинка. Я вже хотіла їй давно показати як ведучу, тому що в школі вона також веде і класні години, і все. Це буде моя, мій заступник, я впевнена, одного разу вона вийде, вона дуже любить це робити. Я дуже задоволена, що, що від мене їй далося саме ці риси. Родина у нас дуже хороша, і моя мама, і тато. У мене це творчість від тата, тому що в дитинстві що витворяв тато? Він кожного, наприклад, восьмого березня одягав фартушок, приносив нам ем, сніданок у ліжечко, він там посудку помив, усе робив якісь ми сценки, ліпили з ним ем, з глини, з пластиліну, робили виставки для мами. А на їхню річницю обов'язково прикрашали машину. Тато вішав нам квіточки з сестричкою, і ми їздили, забирали маму з роботи, сигналив тато, забирав її з роботи, одягав їй якусь там фату. Оце, тому це вся творчість, вона, мабуть, з дитинства мене оце і надихала, так вона впитувалась, впитувалася, зараз це виплескую все, що маю. У Саші також дуже класна родина. Я дуже щаслива, бо в мене два тати і дві чудові матусі, і вони мене дуже люблять і завжди приходять тут на всі заходи, щоб подивитися, хоч живуть в селі. Родина – це дуже важливо. Якби не вони, я б, мабуть, не змогла так розкритися, їх підтримка, їх... Отака от ми сімейка, весела, творча. І я сподіваюся, що ще дуже довго ми будемо разом і ще будемо і знімати і ті тіктоки, і все на світі такою великою однією родиною.
Хто вас надихає на роботі? Кому ви, може бути, може комусь ви вдячні за досвід, за навчання? Не можна казати, я усіх люблю на роботі, всі чудові. Ну це зрозуміло, що є ті, з ким ви спілкуєтесь, ті, з ким ви проводите свій, своє дозвілля, свій вільний час. Але, мабуть, є одна чи дві людини, от без яких ви себе на, на теперішній час не уявляєте. Я не кажу там в майбутньому, все змінюється з часом, але на сьогодні. Хто це?
Для мене Справжній ідеал цієї роботи – це Ніна Вікторівна Швачка. Я не кажу це тому, що вона там мій начальник, це дійсно так. Я у неї дуже багато чому навчаюся, я просто надихаюся цією людиною. Її знає і любить усе місто. Я ні разу не чула, щоб вона дуже сильно там підвисила голос на нас. Були такі моменти, коли вона сердилася, щось нам казала, де ми були неправі. Але я не розумію, як так вона може знайти підхід до кожного, що її настільки люблять і поважають в колективі. Коли ми з нею йдемо десь по місту, наприклад, до місця репетицій, ми не можемо дійти за ті п'ять хвилин від е, центру культури до виконкому. Скільки тут йти? Тому що вона зупиняється на, кожний, на кожному кроці, бо її всі знають, з нею хочуть поспілкуватися. Е, вона дуже мудра. Вона, у неї, я кажу, вона все каже, ой, скоро на пенсію. Які на пенсію? Мені ще треба від неї оцього всі оці ниточки від неї взяти собі. У неї дуже багато є чому навчитися. Вона дійсно умнічка, молодчинка. Я сподіваюся, що одного разу вона у нашому місті стане почетним гражданином. Забула, як це буде на українській мові.
Я також забула.
Да. <laughs> Да.
Давайте так і залишимо.
Тому що вона цього заслуговує, вона заслужила любов всього міста. І я хочу теж бути такою, як вона, чесно кажу, це не тому, що там хочу якось до неї підмаститися, там, тому що вона дійсно велика молодчинка. В, так, в такому невеличкому місті заслужити таку велику любов і повагу.
І повагу.
Да. Вона дійсно, от вона для мене це перший приклад, перший ідеал, з якого я беру приклад. Вона дійсно класна. От, е, так, тут кожен, від кожного можна щось взяти. Я намагаюся вчитися від усіх своїх колег. Є у нас така ще Наталія Володимирівна, Галина Олександрівна Грошева, це сценарист та художник наші. Галина Олександрівна, вона займається оформленням виставок, вона така креативна, від неї теж. Думаєш, ну що там зробити ту виставку? Да, поставила ті фотографії, там все. Ні, у нас Галина Олександрівна не така. Вона все до деталей. І якщо я раніше думала, ні, я б так не заморачувалась, тепер я розумію, чому вона це так робить. Тому що так би не зробив ніхто. Тому що так ідеально. І будуть казати, о, це почерк Галини Олександрівни, так зробила вона. А Наталя Володимирівна, яка пише сценарій, кожен її сценарій, я не знаю, деякі сценарії вона пише кожен рік, наприклад, той Шевченко, день народження Шевченка. Тут і, ну, нової інформації не з'являється. Але вона кожен раз робить зі звичайного якогось заходу щось неймовірне, тому що підбирає непотрібні слова. Ці люди, от моє оце оточення, я сподіваюся, що я від них візьму для себе найкраще і одного разу теж стану е, такою ж любимою е, нашим містом, як і Ніна Вікторівна, Галина Олександрівна, Наталя Володимирівна. Ось так.
Ну, я вам хочу сказати, ви вже любима, бо я, ми працюємо досить довго вже з вами, На одній площині, можна так сказати. І завжди, коли знімаєш якийсь сюжет, ти розумієш, що ти не можеш показати все, ти не можеш показати кожного. Але в кожному кадрі завжди є ви, якщо ви приймаєте участь. Бо неможливо пропустити, як людина спілкується з дітьми, як людина запальничка така в місті. Це потрібно вміти та любити свою роботу. Це потрібно вкладатися в свою роботу навіть не на сто відсотків, а на всі сто п'ятдесят та двісті. Ціль цієї розмови була познайомити людей з вами найближче, щоб вони розуміли, хто ця людина, яка дарує свято, яка проводить якісь там серйозні заходи, не завжди свята, яка чудово співає. І багато ще талантів у вас є, але то вже буде з часом, будемо розмовляти на ці теми. Я хочу від акерманців, від мешканців Білгорода-Дністровського вам сказати спасибі за вашу працю. Ви чудова, ви неймовірна. Я хочу, щоб у вас залишилося оце, що у вас є, ваш вогник, щоб він лише розгорався протягом вашого життя, щоб він ніколи не згасав. А якщо щось буде не так, щоб ви вміли зупинитися, видохнути, набратися нових там вражень, емоцій, підзарядитися від родини та піти далі. Не завжди вас будуть там хвалити, не завжди вас будуть любити, але це досить нормально. І заздрощі це нормально, і скло в туфлі це нормально для когось. Є і такі варіанти в житті, але ви умничка і розумничка, і ми надихаємось вами. І хотілося, щоб ви також всім мешканцям міста декілька речень побажань у цей непростий воєнний час. На жаль, війна в нашій країні триває. Що би ви хотіли сказати? Як би ви хотіли підтримати кожного та що побажати кожному акерманцю?
Дякую за ваші теплі слова, мені дуже приємно. Дякую за любов акерманців, яку я вже відчуваю. Що хочу сказати, що хочу побажати. Колись ця дівчинка, якій було тоді років вісімнадцять-дев'ятнадцять, сиділа у Центрі культури та дозвілля на місці глядача і мріяла вийти якось на сцену Центру культури та дозвілля. І виявилося, що мрії дійсно здійснюються. Тому бажаю кожному обов'язково мріяти, багато мріяти, постійно мріяти про все, чого бажає душа, бо мрії, вони мають е, таке явище, як здійснюватися. Обов'язково мрійте, любі акерманці. А ще обов'язково будьте здорові, набирайтеся сил, енергії, бо попереду у нас велике святкування нашої перемоги. Я дуже вірю в це, що от ще трошечки і зберемося великою акерманською родиною, і це буде такий великий неймовірний захід, коли будемо разом святкувати нашу перемогу. Ну, а ще, звісно, здоров'я, любові. І нехай щастить кожному, хто живе в нашому маленькому чудовому містечку. Дякую.
Я впевнена в тому, що Центр культури і дозвілля – це справжнісінька скринька з коштовностями, чого тільки варті костюмери, освітлювачі, музичні оформлювачі, декоратори, сценаристи. Більшість людей, що працюють у стінах нашої культурної мекки, взаємозамінні. І сьогоднішній режисер і сценарист Запросто може засукати рукава і виготовити складну декорацію, а музичний оформлювач за двадцять хвилин перетворюється на героя мюзиклу. І Юлія Яковлєва не лише художній керівник Центру культури та дозвілля, вона справжній художник. З веселковою палітрою ця молода і енергійна особа розфарбовує своє і наше з вами життя. Дякую вам за це, Юлія. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.